Всім привіт, мене звати Роман, та на своєму каналі, і це ще один випуск, де ми граємо SpongeBob. І сьогодні ми будемо в в'язниці.
Є! У.
І зі мною Денис.
Всім привіт! Пишіть в коментах, хто виграє.
<laughs> Ніхто. Е, Дід, Віщун, Відун і обкрадувач сто гривень Ва- Василь.
Right. Well, what have you got lined up for our competitors?
Де мої сто гривень?
These puny little weaklings won't know what's about to hit 'em.
І Артем.
I have ten years hard labor for them smashed into ten minutes.
Дай Боже, і ставте е, свої ставки в коментарях, хто переможе, або ставте свої ставки донатами в сто гривень.
Great. Make sure only the best ones left standing.
Або ставте вподобайки.
Oh, yeah! They're in for jail time they will not soon forget!
<laughs> І таким чином поставити ставку.
Ну і
Okay, okay.
Ставте ставки
підписуйтесь ще.
I'll be waiting.
І таким чином також.
вподобайками.
Отже, сьогодні ми у в'язниці.
Ой, господи, так.
Дотренділися. І зараз буде футбол!
Футбол.
Дотренділися своїми.
Ура, футбол!
Я заберу в тебе сто гривень і на збір Стерненка скину.
Ну, якщо що, пас давати на хрестик.
Ага. А ми в футбол гратимо?
Щоб за... Да, щоб забити бол. Болт. <laughs> Е, квадрат або коло.
Бо Господи.
Е, ну і. І, типу, якщо.
Окей.
І текл, я не знаю, що це означає. Коротше, спринт.
Коротше, забрати м'яч, мабуть, у суперника.
Та, нап... напевно. Я не знаю. Типу, штовхнути, я не знаю. Коротше, е... ми з Денисом зелені, а ви сині.
Так, я зі Сквідвардом.
Давай.
А кремесік.
Ой, в мене.
А кремесі, кремесі.
В мене не працює.
А.
Оп.
О, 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 о.
Де я?
Пішов, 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 окей.
Ай.
А, а кремесі,
Ей, ей.
Давай, поїхав, поїхав, давай.
кремесі, кремесі.
Ой, ой,
Come on, y'all.
А, блін.
ой.
Let's get moving.
Давай, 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 Денис, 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 Денис.
Перехвачуй.
Блін, майже попали. О, ай.
Та
Давай, давай, є, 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 є.
є.
Блін.
І...
Скільки голів там треба?
Е, неважливо. Чим більше, тим краще.
А головне, щоб, е, щоб, головне, щоб таймінг просто. Угу.
Так, головне, щоб більше було. Так, давай.
Ей!
Та не...
Куди? Ні! І ти все.
Да! <laughs>
Hmm, tricky.
За три секунди. За три секунди ти попався.
Гол там доведеться це.
Я ще думав, що забрав м'яч, і я пропустив, куди я і хотів піти. Ай. Алло, я перехопив.
Блін, майже.
Я наче перехопив, але я трохи не зрозумів, як це працює.
Я я прохопив.
О, ой, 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 ой.
Ти ти ведеш. Давай.
Давай, Денис, давай, Денис.
Іха! О!
Ой.
Ой, а що я зробив?
Блін. Ти, ти, ти гол, типу, хотів забити квадратом.
Давай, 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 давай.
Блін. А.
Great job, pal.
Так, давай, Денис.
Є.
О!
Ей.
Так, я
О!
О, о, молодець! Давай, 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 давай!
О! Ах ти зараза.
Давай, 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 давай.
Воротар якийсь у вас. Самий сильний, самий пружний, самий.
Ей, то є.
Пас, пас.
Інтерсепт, ну, давай. Ні.
Давай, Денис, давай, давай, давай.
Ей, ні.
Воротар.
О, це, це був би чудовий гол, чесно.
Від воротаря, блін.
Ага. Реально.
Де я? А он де де я?
Ах ти зараза, Василь.
Давай, давай, давай. О.
О!
SpongeBob in the lead.
О,
Добре,
Ні!
пішли!
веди.
Блін, чуть-чуть не хватило. Так, все, зміна
Halftime, окей.
Блін.
сторін.
А.
О, зміна сторін, ніфіга.
Так, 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 так.
Куди?
Давай, давай!
Куди? Ні-ні-ні-ні-ні. То є, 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 давай, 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 давай.
О, давай.
Давай, при
I'm number one.
I'm gonna...
Да! Все, туда. Money!
Гроші.
Money! <laughs>
Гроші.
Зароби бабла.
Так.
Let's get to it.
Блін. Це боби.
Так, веди, веди, веди.
Як...
Давай.
Блін.
Блін.
Оце було май- майстерно просто. Молодець.
Way to go, buddy.
Так, нам надо піднапрячти, піднапрягтись.
Ай, куди?
Так.
Ах ти.
Yay!
Я б'юсь з воротарем, походу.
Я, о! Давай, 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 давай.
Да!
Ай, ти, ти собі забив чи що?
Воротар, походу, забив.
Блін, вибач. Фух.
Він там був повернутий вже.
Ні, ну нормально йшли, нормально йшли. Нормально йдемо.
А що буде, якщо нічия?
Куди?
Блін.
От! Окей, давай.
Передавай. А, ні.
Ах ти. Ні, вообще, здалека нереально.
О, а, тут можна своїх забирати?
Давай, пішов, пішов, пішов.
Ну, ти ж хрестиком, типу, підбираєш же ж м'яч.
Great job, pal.
Все, клас,
А ти.
Ні, я, я случайно у тебе забрав м'яч.
клас, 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 клас.
Хіба? Не мо... Не... м-
Да.
Gotta stop hibernating.
Ей.
Ах ти.
Ведеш.
Куди? Ні, ні, не, не, не в той бік, не в той бік. Ні.
Ведеш.
Так, а чо?
Давай.
Я ж тицюю квадрат.
Пробуй.
О, спасибо. На, давай, давай!
Ні, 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 о, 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 пішов.
Давай, ведеш, ведеш.
Давай!
Ей. Давай. Ей.
SpongeBob in the lead.
Ей. Ей. О, пішов, пішов, пішов.
Давай!
А ти що ж таке?
Ну.
Давай, пішов, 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 пішов.
Де я, блін?
Давай, ну, бляха, муха, бляха. О, давай, давай, іди. Давай, давай. О, господи.
Ой, блін.
Блін. А. Збереження.
Нам же, нам же з вами реально в якусь футбольну гру в стімі треба буде з- зіграти.
Не забудь.
Так ми зараз.
Фіфа тупо.
От, нормальний же ж футбол.
Ніякої фіфи. Ніякої фіфи, в- ніякої фіфи вже не існує.
Ну, це і є футбольна гра.
Так, а це що у нас?
О, тут, коротше, треба, типу, цих от призовників оцих от е, забирати.
Так, catch the prisoners.
Типу, якщо опустити цю от мотузку X, і якщо що.
А, окей. Окей. Bounce prisoners.
Ну, коротше, там видно. Я не знаю, як це от грати.
А, не знаю, розберемося.
Якщо що, розберемось.
Collect prisoners.
Якщо що, dash на квадратику. І.
Bounce prisoners.
Це
Типу, набирайте ба- більше.
Ага.
І не попадайтеся на світло.
Що за...
Все, і викидуйте. Типа ти. с-
А, окей.
Все.
А.
I'm out of here.
Поїхали.
Бляха.
<laughs> Просто на Рому скинув.
All right.
Yippee, there's one.
Got one! Whoa!
Давай, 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 давай.
О, успів.
Просто не попадайтеся на світло і все.
Давай.
I'm back in the game. I'm full, I'm full.
Вже двоє, їх вже двоє.
Все, тепер два ліхтаря.
This ain't good.
Опа, все, поїхали. О, ніфіга. Пусти, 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 пусти.
<laughs> Аварія.
Ледь мені не зірвав усе.
Блях, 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 блях. Все, встиг викинути.
Ти йо-моє.
Угу.
Поїхали, поїхали. Ай, давай.
Whoa!
Ух, оторвався.
Don't bother me none.
О, ти бачиш, як dash працює.
О! Є, окей, фух.
Hey!
У-у-у.
Oh, turn me loose! I got a full load. That's the way.
Окей.
Їх вже троє, їх вже троє, їх вже троє.
О, тепер вже три.
Все, я тут. Їх вже троє, капзда. Пустіть! Давай, давай, давай. Є, один, один, один є, один є.
А, я... А, все, я вже в ліміті, точно. Максимум троє можна затягнути.
Давай, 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 давай. О, пустіть, пустіть, пустіть.
Бляха, дайте мені.
Тебе і так дофіга.
Тікай, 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 тікай.
<laughs>
Уйди!
Давай, іди, ага.
Черга.
Як складно з трьома.
Давай, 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 давай. Ей! Я встиг, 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 встиг.
Ха-ха-ха. Хто наш?
Обірвалося так прикольно.
А, Сквідвард перший.
Фух, слава тобі, Господи.
Я ос...
Це скінчилося, це пекло скінчилося.
А, да, я останній.
Тільки не кажіть, що воно затормозилось.
Це Spotlight Hell скін... Цей Spotlight Hell скінчився.
Воно реально може тут затормозить?
Воно затормозилось, бляха.
Oh no. Oh no.
Серйозно, воно затормозилось.
<coughs>
Oh no.
Переігруємо.
Я не, я не думав, що воно в такому, в такий момент може затормозить. Вибачай, кожен сам за себе.
Куди?
Все, я скинув все на Василя.
Ух ти ж! Ей! Їх же троє!
Скидай, скидай все на інших.
Їх же троє! Пустіть!
<laughs> Що за фігня тут відбувається?
Ух.
Я не успів секунду. Так, давайте все скидувати на Василя, всі фонарики на Василя.
Що це є, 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 є.
У нього щось забагато балів.
Скидуємо все на Василя.
Давай, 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 давай.
Бляха, я тепер з...
Давай, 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 давай.
О.
Швидше, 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 давай.
Зайнято.
Куди?
Вибачай, кожен сам за себе.
Окей, зрозумів тебе, вже давно було зрозуміло. Ох ти ж. Окей. Ти куди мене?
О.
Йо-майо, хто мене?
Я, походу, виграв. Так.
Молодець. Якщо, звісно, не ти на мене ці прожектори кидав, то я твою перемогу схвалюю.
Ну, але все одно Сквідвард виграє.
Якщо це не ти був, Ром.
Господи, я лише один раз попався.
Я не знаю, це на мене все скидував і Денис, і, походу, Василь.
Я я на всіх, на всіх скидував, всіх, хто мені попадались под руку.
Нащо?
На Василя на Василя я тоже скидав.
Нащо?
Ну, ти сам, сам попався.
Кожен сам за себе.
Ти все одно програв. Ой, це взагалі.
Так, break rocks with your hammer.
Тут, коротше, треба ламати ці камні.
Оу. Так, окей.
І тільки зел- зелені, зелені не трогайте.
Так, а ну далі. Чекай, ще не всі.
Ні, зелені, якщо вам попадуться зелені, ви просто їх не трогаєте. Всі інші трогайте.
Як вони виглядатимуть ці? Окей, поїхали.
От сині більше дають. Сині ламайте. Це сині.
Окей, ясно.
А, це з того боку, ясно.
Оце зелені?
Там з двох боків. О, бачиш, в мене з'явився такий от зелений камінь. А ось ці треба побільше ламати.
А, то буквально зелене, ясно.
О.
Ой, вже двоє, ніфіга. Ага.
Я, в принципі, принцип зрозумів.
Сюди йди, допомагай. Хоча я можу і сам справитись. Да, все, я справився.
Окей.
О, тепер швидше воно буде.
Швидше, ніфіга.
Ну, а ти що думав?
Кой?
О, клас.
Я тепер поняв, чого їх нельзя ламать.
Так, не ламай цей.
А.
І цей теж.
Да гос Я бачу.
Окей, нормально справляюсь.
Оцей ламай. Ще доламай.
Ага. Окей.
О.
Зелений.
Все.
Синій.
Так, це пішли.
Сірий, окей. Синій. Сірий.
Я отак от туди-сюди, туди-сюди.
Сірий. Е... Ух ти ж йо, нічого собі!
Ой, я попався. На клікбейт.
Ще швидше, ніфіга собі.
Давай, Василь.
О, дякую, дякую.
Ой-ой, Денис. О, давай я буду в центрі стояти.
Синій.
Чи хтось.
Ух ти ж йо. Окей, дякую. Ой, блін, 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 блін. А дякую, дякую. Ой, зелений, вибач, вибач.
Ой-ой-ой. Текст синій. Поїхали.
Так, там синій.
Ой, тут, тут, тут.
Ой. Джемп.
Бо застряло.
Ой, упс, так, я зрозумів, як воно. Окей, зрозумів тебе. Окей, ясно.
Все. То, що ми
Що там у нас?
Sweet victory!
О!
Вони виграли.
на п'ять обігнали, ти бачиш, ну.
Да.
І ніхто не дійшов до межі.
Е, трохи не дійшли, трохи не дійшли. Так, може цю переграємо, ні?
Може, футбол переграємо?
А чого?
Ні.
А чого?
Чому б і ні?
Ні, ну це, звісно, весело, але чого там перегравати, я не знаю.
Бо хочеться веселощів.
Та ну так, і справді. <laughs> Ой, і пішов, пішов.
Ах ти.
Yee-haw!
Пішов, пішов, пішов.
Пішов, пішов, пішов.
О, куди? <laughs> В сенсі не натислося.
Пішов.
О, б, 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 куди?
Ах, йо-моє.
Е. О, ти ж. Давай, пішов, пішов.
Пішов, пішов, пішов.
Ей, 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 ні, ні, ні.
Так.
Давай, іди, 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 іди.
Господи, пішов, пішов.
Бляха, не пішов.
Куди? Є!
Блін.
<chuckles>
Як так?
Що там, на яку кнопку квадрат гол чи як?
What a terrific teammate!
Квадрат, квадрат або коло гол.
Квадрат або коло, окей. А, а в мене чогось того разу не запрацював квадрат. О!
Що?
Васильчик все тащить. Васильчик все
Дві
А, а.
тащить.
секунди пройшло.
Way to go, buddy!
Way to go, buddy!
You owe me money!
О, давай, пішов!
Бляха.
SpongeBob in the lead.
Ба, ні, куди? Ні! А, я, я пішов, пішов, пішов.
Коло
Бляха, що?
Пішов.
Ух ти ж!
Давай.
Давай, ну! Не працює в мене!
Ну, давай.
Давай!
Ну, пасує мені, ні.
Ну, от цього разу спрацював, а тоді ні.
Давай.
Во, давай, пішов, пішов.
Пішов.
Ти <laughs> пустіть мене.
Пішов, пішов.
О.
А йоп, куди? О, пішов. <laughs> Давай. Фух.
Як так? Все, помінялись сторонами.
О, так.
Тепер легше буде.
Куди?
Блях, коняка.
Пустіть мене, пустіть.
Давай.
Ви ду- ви...
От ти, ну йо-моє.
Алло.
Битва за м'яч.
Давай, от в той бік, в той бік, давай, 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 давай.
Не давай.
Е, ці- Куди? І- О, <laughs> Що я роблю? Не та кнопка, не та кнопка.
Давай! Є.
Us Texas critters know how it's done.
Нарешті.
You deserve a
Окей, ясно.
О, боже.
raise. Maybe not. This old sea dog's losing.
Бляха, знову. Що ж таке? Давай, давай, давай.
Денис.
Ау, ку...
Да!
А, ё-моё.
Йо-моє.
Where's the chef?
Треба як мінімум ще два рази їм забити.
Sure you're not from Texas.
Що, you're not from Texas? Що?
Так.
Ей,
Come on, y'all.
Давай!
ні.
Да!
Let's get moving.
Як так вийшло?
Land critters rule.
Е, господи.
First rate, matey.
Це нам, нам точно два голи треба забивати.
Такс.
Там.
Oh, brother.
Та сука.
Ні, ні, ні. Ей, ей, куди?
Ос.
Де м'яч?
Де м'яч? А, <laughs> давай, іди, іди, іди.
No.
Ей.
Добре, давай.
Ай.
Yeehaw!
Давай, оп, пішов, пішов. Куди? Ей, ей.
Куд? Ого!
О, це був би непоганий гол.
I love winning.
Ей, ти куди? Ні, ні, ні.
Воротар красава!
Y'all know I'm winning.
Давай, давай. Ей. О! Куди? Давай, є шанс. Ай!
Давай!
Господи, я знову котру замість квадрата натискаю. А!
Good defense, though.
Ох, господи, це було жа потно.
Все.
As good as gold.
Все, не давай, не даємо їм м'яча, не даємо їм м'яча.
Давай далі забивать, а?
That's my heart.
Тупо забивать.
О!
Все.
А.
That's for Texas.
Що там, як?
О, я перший.
Ну, ясно все.
Ясно.
Ясно, ясно.
Ясно.
Ясно все.
<laughs>
Давай без матів.
Я перепрошую, бляха ременя.
Так, зберігайся.
Все, ми пройшли.
Зберігайся.
Потно було, потно.
Оце.
Я буквально спотів, серйозно. <laughs>
Не ти один.
Притряслися.
І ще раз гру, і тому що так, тут така спека.
О, все, пройшли ми локацію.
Я лише
Great. You really put them through a tough trial.
І переміг я.
Most of the weaklings fell by the wayside, but we have
Я так дивлюсь, я лише один раз переміг, і то на початку.
Number one, our numero uno.
Okay, okay, okay. I get the idea. Who's the winner?
Mister Krabs, he is the best of the worst, sir.
Great, great. He'll fit the role perfectly. Send Mister Krabs to the jail set.
Да, бо тому що купився.
Найкращий з найгірших.
все. Е, це ми пройшли.
Тишина.
Ми пройшли цю локацію. Невже. Е, і зараз буде у нас мультик, де я буду грати когось. Я ж не знаю, хто я тут.
Now let's go over it again.
А,
Are you sure you didn't hit the
Рятівника, типу?
не знаю.
building
Може,
Чи
obliteration button
охоронця.
арештанта?
when you were fooling around with your
Так, може, арештанта.
Зараз побачимо.
utility belt?
I'm sure of it, Barnacle Boy.
Ну все, е, давайте прощатися, будемо підписуватися на мій канал.
I was full of cheesecake. I reached down to loosen my belt, and I pressed this button by
Я забуваю це нагадувати, але от зараз нагадав, бачите.
Я віщую понос тим, хто не підписався на цей
accident.
Oh, jeez.
канал.
І не поставив вподобайку.
I, I, I sure wish you'd stop fiddling with that thing. You make me nervous.
Ну все, зі мною був Денис, який зі мною переміг у, у футболі, але чомусь не дійшов до мети в дванадцять тисяч разом зі мною.
Nothing to be afraid of, Barnacle Boy. It's just my chin, Tam. Looky. Such a handsome chin.
Ех.
Не хватило буквально чуть-чуть.
And here's the picture I took at the Sand Stadium right
Аніме.
Аніме?
before it vanished.
Не
Well, that
Ну.
хватило йому чуть-чуть аніме.
proves it wasn't you that caused the mess. This time, at least.
Да.
Е, був дід,
I thing or two about
Аніме і чаю.
був самий православний народний мовознавець дід Ведун
mess. I remember a filthy scurvy by the name of Messy Messerson.
Віщую понос судді.
Or Stanley or something.
і Артем.
Filthiest landlubber that ever loved the land.
Дай Боже.
Oh, the tales I could tell.
Ну що, всім хорошого настрою,
<laughs>
Uh, yeah, thanks.
і ми зустрінемося з вами вже в інших відео.
Uh, somehow I don't think this is the work of someone called Stanley.
Тому що наступний SpongeBob, він буде, скоріш всього, останнім.
No, it doesn't sound like Stanley's style at all. Stanley Messy
Bye-bye.
Бо тому що це вже передостання локація.
Messerson likes to make a mess. The Sand Stadium vanished too cleanly.
Остання локація, по-моєму, якраз Downtown Bikini Bottom.
О. Та, що буде попереду,
Bye-bye.
Our second most arch nemesis.
оця от передостання, так?
Як мер
Після
Ні, ось,
мерзость.
в'язниці.
ось це передостання.
Чи це оця от?
It's me!
Наступна буде остання.
Це було передостання. Наступна остання, а потім, ем, чи ще щось буде, чи може це все. Побачимо.
Побачимо.
So, what are you in for?
Отже, зі мною з, з вами був Роман, і ви були зараз на моєму каналі.
I got caught jaywalking. Could you believe it?
До зустрічі.
Па-па.
You think that's bad? I got caught for having bad breath in a public place. <laughs>
The dirty bubble!
Our number one arch nemesis.
Oh, not again.
Spoil sport.
Now let's talk about the disappearance of the Sand Stadium. Maybe a huge monster of the deep ate it.
Monster?
Stranger things happen at sea. Though it could also have been the sneaky hermit.
The sneaky hermit. Of course! This crime shows all the signs that have been present throughout the hermit's criminal career.
What signs? What does the sneaky hermit do?
I think it would be fair to say that the sneaky hermit steals buildings.
A fine observation, my villainous companion. Now, if everyone will excuse us, this sudden freedom has renewed my eagerness for villainy. Come, Dirty Bubble.
Ooh, let's start with jaywalking. They couldn't possibly catch us twice.
We should probably catch those two, you know.
All in good time, Barnacle Boy. All in good time. First, I think we've got a hermit to catch. We'll start with the beach, 'cause hermits love the beach. To the invisible boatmobile. Away!
I live. A captain's basket and a side order of...